Як ти ставишся до тих українців, я маю на увазі тут, на підконтрольній Києву території, та й за кордоном, які вважають тих, хто зараз живе там, зрадниками? І це, до речі, одна із причин, напевно, чому такий уповільнений процес надання там статусу, преференцій. Ну, в суспільстві існує така думка. Ти розумієш, про що я?
Розумію, але я її максимально не пропускаю ні в якому вигляді.
Тобто,
Країна, за яку ми, в принципі, у нас зараз борються наші люди на фронті, які вмирають, на жаль. Люди, які сидять в колонії, в полоні. Це країна, в якої є порядок. А порядок в нормальній країні, демократія, свідчить про те, що зрадник людина чи ні, може визначати тільки правоохоронні органи та суд. Заподозрити може правоохоронний орган, визначити тільки суд. Якщо в нас кожна людина буде в своїй компетенції вирішувати, кого називати зрадником, кого ні, ми побудуємо таку ж саму Росію. Це не та країна, яка повинна вирости з нас зараз. І це ж проблема, у нас член комісії, ну, був випадок, повернулися люди з обміну, він напряму встає і кричить, оцьому ми статус не дамо, привселюдно.
член комісії кричить.
Да, член комісії, який не дає статус, кричить, цьому ми статус не дамо, тому що він зрадник. Це як? Це демократично? Це правильно? Що людина, яка приймає рішення, хто отримає статус, хто ні, привселюдно заклейміла іншу людину, при тому, що у правоохоронних органів до нього запитань немає. Він не заарештований, йому ніяких підозр не висувається. На якій основі? Я просто тому і закликаю людей, навіть у нас є навіть серед полонених оця проблема, що люди намагаються мірятись. Хто більший герой, хто більше відсидів.
Угу.
Я просто намагаюся пояснити людям, що якщо так мірятись, рано чи пізно знайдеться хтось, хто буде і більше вас відсидів, і більше вас постраждав. До чого ми дійдемо? Що в ітогі допомогу всю в світі отримає якась одна людина, яка просто більше всіх постраждала?
Я дякую тобі за твою сміливість, за твою силу, за твою чудову українську мову і за твій розум. Ти витерпів чимало для 28-річної людини, і я думаю, що заслуговуєш на не те, що статус, на підтримку, на українське громадянство, на українські паспорти, на реінтеграцію тебе в інтересах країни. Ну, от я думаю, що ті, хто зараз подивиться цю розмову, зрозуміють, що Даниїл в інтересах країни, суто цинічно, да, <laughs> фактажем, дуже важливий персонаж, тому варто було би його інтегрувати. І важлива кожна людина. В цьому і суть демократії, верховенства права і нашого прагнення до Європи, в тому, що людина, важлива людина, наша людина, вона нам важлива. Якщо ця людина є зрадником, є правоохоронні органи, вони розбираються, суд доводить, і, зрештою, якщо це зрадник, позбавляють його громадянства. Процеси ж є.
Або просто карають. Я навіть відстоюю таку позицію.
Або просто карають.
Якщо повертається людина, яка була в полоні і катувалась, але була зрадником до цього, ми надамо, ми, гуманітарний сектор, надамо йому всі компенсації, але з ними він поїде у в'язницю.
Угу.
Що справедливо, він отримав компенсацію за те, що його катували, бо катувати не мають права. І отримав покарання за те, що був зрадником. Але це все вирішує правильно. Ми надаємо допомогу, правоохоронні органи вирішують на покарання.
Ті, хто зараз дивиться нас на окупованих територіях і хоче повернутися, ми в описі під цим відео дамо лінк, за яким ви зможете почитати алгоритм і повернутися, якщо раптом ви думаєте про це, вагаєтеся, але ще так і не зробили цей крок.